Приготуйся. Зараз ти пройдеш шлях від сумнівів до віри в себе.
Сядь або ляж на зручну поверхню. Дозволь собі відчути, як твої м'язи розслабляються. Плечі м'яко опускаються вниз. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих і видих. На видосі вся напруга виходить з тебе, а на вдихі ти наповнюєшся чистою енергією золотистого кольору. Ще один вдих і видих. І так дихай до десяти. Відчуй, як напруга поступово залишає твоє тіло. Розслабляється твоя голова. Розслаблення спускається до шиї. Розслабляються плечі. Ти відчуваєш, як, які легкі стали твої руки. Розслабився живіт, стегна. Хвиля розслаблення проходить по ногах. Розслабилось все твоє тіло від голови до кінчиків пальців. Зверни увагу на свої стопи. Відчуй, як вони торкаються землі.
або як твоє тіло торкається поверхні, на якій ти лежиш. Земля під тобою – це твоя опора, твоя підтримка. Дозволь їй нагадати тобі, що ти завжди в безпеці. Ти знаходишся у безпечному місці. Уяви кокон із золотистого світла, який тебе захищає, і ти розслабляєшся ще більше. Твоє дихання рівне, спокійне, природне. Кожен вдих наповнює тебе теплом і світлом, кожен видих забирає втому і напругу. У цьому моменті ти можеш просто бути. Тобі не потрібно нікуди поспішати. Тут і зараз. Все, що має значення. Я запрошую тебе на невеличку розмову. Розмову між тобою і твоїм вищим Я. Це буде час лише для тебе, без оцінок, без критики, без тиску. У цій медитації ти знайдеш відповіді на свої запитання, відчуєш, що твої сили завжди були і є з тобою, навіть якщо зараз здається інакше. Давай почнемо. Мені здається, я зовсім втратив або втратила сили. Як почати, якщо навіть немає натхнення?
Уяви, що навіть найменший крок сьогодні – це вже рух. Ти вже на правильному шляху, навіть якщо зараз цього не відчуваєш.
Але що, якщо я не зможу? Скільки разів уже пробувала, пробувала.
Навіть найсильніші сумніви не можуть приховати того, що світло всередині тебе сильніше за будь-які труднощі. Воно не згасло. Просто дозволь собі відчути його.
Світло. А якщо його там немає?
Закрий очі. Зроби глибокий вдих. Відчуй, як з кожним вдихом ти наповнюєшся енергією, а з кожним видихом відпускаєш втому. Чуєш, твоя енергія повертається до тебе.
Трохи легше. Але як дійти до мети, якщо кожен крок здається таким важким?
Все починається з малого. Кожен твій рух, навіть найменший, наближає тебе до бажаного. Твоя пауза зараз – це не кінець, а лише новий початок.
А якщо цього буде замало?
Не думай про замало. Ти варта того, щоб жити життям, яке приносить тобі радість. Всі твої зусилля – це вклад у твоє майбутнє, повне натхнення й досягнень.
Звучить так, ніби я можу змінити все.
Ти дійсно можеш. Просто дай собі шанс, довірся собі. Зроби цей перший крок і побачиш, як світ навколо тебе починає змінюватися.
А якщо я все-таки зупинюся?
Ти можеш зупинитися, але це лише для того, щоб набратися сил. Твоя подорож – це твій ритм. І ти вже йдеш уперед, навіть зараз.
Вірю, я можу.
Пам'ятай, твоє світло вже світить. Ти сильніший і сильніша, ніж думаєш, і цей шлях твій. Вір у себе, я вірю в тебе. Ти можеш все. Ти господар свого життя.
Тепер, коли ти почув, почула свій внутрішній голос, дозволь собі ще раз глибоко вдихнути і наповнитись впевненістю, і видихнути весь негатив і всю свою невпевненість. Ти на правильному шляху. Світ завжди підтримує тебе. Запам'ятай це відчуття впевненості. Відчуй свою силу, яка завжди була з тобою і зараз пробудилась, і допомагає тобі відчувати впевненість і дає енергію на все, що ти любиш робити. І коли будеш готовий, готова, зроби ще один глибокий вдих і повільний видих.
Повертайся до реальності із усвідомленням, що ти можеш усе. Пам'ятай, ти вже рухаєшся вперед у своєму темпі. Це прекрасно. Я, твоє вище я, вірю в тебе, і ти віриш в себе. А зараз відчуй своє тіло, пошевели пальцями рук, пальцями ніг, ніжно потягнись, і коли будеш готовий, готова, повільно розплющ очі і повертайся до світу з вірою в себе і в свої сили. Дякую тобі.